З першого дня конфлікту на Донбасі я говорив про мир і необхідність переговорів. Але владі знадобились тисячі смертей, руйнування економіки, обвал гривні для того, щоб зрозуміти просту річ: без миру немає розвитку, без миру немає країни. Ми повинні зупинити війну. Ми повинні зупинити крах економіки. Інакше ми втратимо Україну. Майбутнє у ваших руках.
Ми виявили свою гідність. Ми платимо високу ціну за свободу. Ми виборюємо своє майбутнє. Час єднатись, зібрати в один кулак добру волю усіх людей, здатних до дії. Не боротися між собою, а перемагати. Відповідальність за Україну і за кожного українця не залишає нам іншого шляху. Час єднатись. Блок Петра Порошенка.